Я никому не говорю, что я там за кого-то что-то.
Так, я знаю, як тут.
А, ти знаєш?
Я не хочу.
Я бачу, як ти знаєш.
Я бачу тих людей. Там Маріїнський палац, дворець, отой парк, то ваше пристанище було всю зиму і зараз. Да, це ті, що А мій Майдан.
А ваше що де? Де Майдан?
Да.
Де? А що тут не Майдан вообще?
Ні, це збір проплачених бабушек.
А, проплачена? А ви не проплачена бабушка, да?
Ні, нам не платили. Ні, я тобі кажу, що в мене життя, це в мене два племінника танкіста, які воюють на сході, вони військові офіцери. І то чому я відстаю? Я як дивлюся на ці.
Так вам їдьте на сход, а не тут стойте.
А то ти їдь на сход, звідки приїхав.
Я не звідки приїхав, я тут родився, я тут і живу.
Нас таких немає. В Києві.
А у вас таких немає.
У нас в Києві такі
То приїжджайте, де ви живете.
А скажіть, будь ласка. А скажіть, будь ласка, що ви зараз відстоюєте? А чому? Ну от ви біля суду стоїте, що ви тут відстоюєте зараз? Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, що ви відстоюєте? Зрозуміло. А можна вас запитати, а що ви відстоюєте, дівчина? Ну скажіть, будь ласка, ви ж молода, ну. Не можна? Стісняється, ну добре. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що ви тут відстоюєте? Скажіть, будь ласка, от ви з плакатом стоїте, захистимо голос кожного українця. Що ви відстоюєте? Скажіть, будь ласка, жіночки, а що ви зараз відстоюєте тут біля суду?
Чтобы посчитали голоса.
Які голоса?
Как голоса? Вот я была.
59 и 60 не посчитаны.
50.
Из-за этого мы не можем закрыть вибори.
Ми не можемо, це хто?
Це ми, народ, який вибирав їх.
Ага, а ви представниця.
А я представниця теж народу.
Зрозуміло, а де ви проживаєте? Що що?
Може, вам ще раз сказати, з ким я сплю?
Ну и что? Ты снял? Ну и снял ты что?
А що, не можна знімати? Ну, Ну ви ж Ви не даєте?
Для чего? У тебя есть на это разрешение?
Ну ви просто скажіть, якщо не даєте, я вас не буду.
Нет, не даю. И смотри, пожалуйста.
А чому?
А чего я должна
Не, ну вы ж-
У вас вид не, ну это ж надо.
Все. Ні, ви просто ви стоїте от з плакатом «Захистимо наш вибір». Я.
Всім нормальним кореспондентам дали інтерв'ю.
Алло, так. Добре, йду, йду, йду. Зрозуміло. Такий проплачений мітинг ми бачимо біля зараз Вищого адміністративного суду. Проплачені бабусі, дідусі. Ну, зрозуміло.